3 роки тому наш край пройшов крізь вогонь і смерть. Київщина стала полем битви, полем боротьби за свободу, за життя та за незалежність. У найважчі моменти нашого життя ми звертаємося до духовних джерел, до віри, до сили духу, до молитви. Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо третю річницю з часу деокупації Київщини. Київщина вистояла, Київщина засвідчила, що Україна назавжди буде незалежною і європейською. Ми проявили з вами силу духу. Той, хто має цю силу, він непереможний. Навіть в тих, хто сильніший, зброя в руках не перемагає, якщо вони не мають цієї духовної мотивації. Ми мали цю духовну мотивацію захищати свою Богом дану українську землю. Ми її захистили і далі будемо відновлюватись і відроджуватись. Тому ми повинні пам'ятати ті події, які відбулися. Ми повинні молитися, ми повинні згадувати всіх тих героїв, які боролися, яких, на жаль, зараз серед нас немає. Боже великий єдиний, нам Україну збережи. Слава Україні!
Дякуємо, товариству. Просимо сідати. До слова запрошується голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Прошу.
З перших днів звільнення Київщини вона почала відбудовуватися і, крім того, почала розвиватися за принципом робити краще, ніж було до того. І ми будемо продовжувати роботу разом з вами, будемо робити все для того, щоб захистити наших людей, повернути їх до власних домівок, надавати якісні соціальні послуги і бути корисними всім на своїх місцях. Я дякую кожному з вас за витримку, дякую кожному за силу, дякую за вашу шалену роботу, яку ви проводите кожен день, демонструючи ваше внутрішнє переконання і віру в наше світле майбутнє. Слава Україні!
Ми сповнені гордістю за героїзм наших воїнів, добровольців, медиків, волонтерів і всіх тих, хто став на захист рідної землі і хто нині продовжує боронити Україну на фронті. З нагоди третьої річниці визволення Київської області почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації нагороджується командування 114-ї окремої бригади територіальної оборони.
Служимо українському народу!
Дозвольте, користуючись нагодою, від імені командира військової частини А-7042 полковника Сергія Онушка висловити подяку начальнику Київської обласної військової адміністрації Миколі Калашнику. Висловлюємо величезну вдячність за ваші зусилля у розбудові та посиленні боєздатності бригади, зміцненню обороноздатності нашої країни. Нагородження проводить начальник відділення комунікацій підполковник Володимир Парватов. Але я не можу не відзначити бучанського міського голову Федорука Анатолія Петровича з нагоди третьої річниці звільнення Бучанщини.
До слова запрошуємо виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради Ярослава Добрянського.
Київщина заплатила велику ціну жертвами тисячі людей. Ми зобов'язані пам'ятати ці страшні дні. Ми маємо нести з покоління в покоління історію того, що відбувається в нашій країні. Ми повинні знати свого ворога завжди. Ми змінилися. Ми були зовсім іншими до війни, а сьогодні ми зрозуміли, що таке своє, рідне, українське. Слава Київщині, слава Україні!
Ми маємо гарний мистецький дарунок для всіх присутніх. Буде виступ гурту «Козак Систем». Давайте їм поплескаємо.
Війна триває четвертий рік, і ми однозначно виграємо. Ми однозначно виграємо, тому що ми вже виграли через те, що залишились вдома. Нам треба побороти цю пітьму. Нам треба побороти цю пітьму.
І вижити до ранку, а там прийдуть, а там прийдуть нас поміняти на світанку. Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком і впасти в ранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю, щоб як натягнута струна боліли зв'язки.
Ми пам'ятаємо ті звірства, які вчиняла Російська Федерація на вже деокупованій Бородянці, Бучі, Гостомелі та кожному населеному пункті Київщини. Вірю, що кожна територія нашої країни буде звільнена, як і була звільнена Буча, Бородянка і вся Київська область.